Заява очільника РосХВЄ Сергія Ряховського у Держдумі. Він то коментує, каже, що це його репліка, це повноцінний виступ, тому що йому надали слово. І цинізм цього всього полягає в тому, що він взяв слово після людей, які просто, ну, зневажливо говорили про Україну із бажанням помститися, повбивати нацистів і таке інше, а попросту це мирних жителів. І після цього Сергій Ряховський в своєму зверненні він розпочав, подякував колегам по цеху і почав цитувати не святе писання, а через слова, а через цитату в Лужниках Путіна і таке інше. І зараз в РосХВЄ також йдуть певні рухи, повстали служителі. Ось це одна позиція така. Тепер друга є позиція. Ми висвітлювали в наших ефірах позицію таку нейтральну, тому що тут очевидно позиція така, якої сторони. А є ще нейтральна позиція «нет війні», типу нейтральна позиція. І цієї позиції тримається Олександр Шевченко, який ніби хотів назвати, що це преступлення, війна – це преступлення, але потім це все перекинув на ООН, на Росію. І ми це висвітлювали після цих ефірів. Для нас дуже багато прийшло коментарів, що ми зачепили ось чоловіка Божого, а цей чоловік Божий правильно все говорив, він же ж назвав це все. Але в тому ж, при всьому тому, нет війні. І ми кажемо, що нет війні, сьогодні каже Путін, нет війні, каже Ряховський. Оці позиції такі, Михайло Степанович, прокоментуйте, чи християнин має зайняти от просто позицію навіть до своїх братів по вірі, вказуючи їм на те. Бо таке складається враження, що Боже борони когось десь зачепити.
Зрозуміло, це є події, які відбуваються, оце вже більше як 55-й день, які відбуваються, вони виявляють, хто є хто, хто з якого боку барикади. Якщо взяти Писання і говорити, що ми є напоєні одним духом, ми є в одному тілі, одної віри, одне хрещення, один Господь. То Павло чітко сказав, що люди віруючі, ми отримали духа не страху, але духа сили, любові і здорового розуму. Тому здоровий розум іде від благодаті Святого Духа. І якщо ми ним наповнені, ми тверезо оцінюємо ситуацію.
І вона ніколи нас не підведе. Пройде час, пройдуть десятиліття, століття, скажімо. І ця позиція, яка базується на правильному розсудженні на підставі Божого Слова і Божого Духа, вона завжди є стабільна, постійна, не залежить від погоди, не залежить від хто на престолі. І історія Німеччини при правлінні цього жахливого Ірода Гітлера цьому є яскравий доказ.
Так.
І зараз повторюється ця справа, можна сказати, майже кажуть, точ в точ. Лідер Росії повторює, взяв собі за ідеал от фюрера. Я особисто чув, коли він бачив інтерв'ю, коли він зібрав, можливо, 2 роки назад, можливо, 3, ну недавно, одним словом, зібрав головних равенів Росії і каже їм сміло, так, знаєте, цинічно, з насмішкою: "Ви знаєте, що Геббельс був талантливий чоловік?"
Угу.
Мене це вразило. І вони мовчать, капелюхи натягнули і побоялися група равенів, ніхто із них не осмілився опонувати і сказати, як ви можете говорити, що це талантова людина, яка закликала до знищення мільйонів євреїв. Вони промовчали. Що це говорить? Страх. Він з них насміхається, він цитує, ухвалює Геббельса, коли весь світ засудив, коли до сьогодні мільйони людей відвідують Аушвіц, Освєнцим і другі концтабори, де горіли, де спалювали людей і звершувалися великі злочини. І також крок за кроком він повторює, робить те, що робив Гітлер. Тобто він починає захищати Гітлер німецьке населення, говорящих по-німецьки, і ви знаєте, що він зробив, читайте історію.
Так.
І багато речей, які тільки одне Володимир Путін не врахував – кінцівки Гітлера. Не врахував трагічної кінцівки, бо якщо він бере взірець, для нього є нацистська Німеччина і його жахливі нелюдські вчинки, і він це говорить і нав'язують, тому що Геббельс сказав, чим голосніше говорити неправду, люди в це повірять. Скажіть, будь ласка, найбільш брехлива країна або влада, найбільш брехливе телебачення Ви можете з двох, як кажуть, питань вгадати? Це є найбільш брехлива імперія зла. От, все на брехні. Чому вони взяли на озброєння і маса, мільйони людей, не то що мільйони, десятки, може сотні мільйонів людей, якщо їх там є 140, то може декілька, якщо взяти, можливо, відсотків 15 інакше мислять, а решта все настільки. І до чого я це все веду? Ми вертаємося до вашого запитання. Тут немає третьої сторони.
Так.
Найти собі середню ланку і так, ні вашим, ні нашим. Так не може бути. Ісус чітко сказав: я виплюну тебе з уст, бо ти ні не холодний, ні горячий. Середнє, от, ми будемо молитися о мірі. Не о мірі треба молитися, а треба молитися про захист нам, українцям, щоб Бог захистив від тої орди, яка сіє смерть, руїну, каліцтво, плюндрує і нема нічого, ні святого, ні великого, навіть храми свої руйнують. Такого собі татаро-монголи не дозволяли. Читайте історію Грушевського, який описує події, коли було це велике нашествіє, то татаро-монголи, оця дика орда, вони старалися не зачіпати храмів, щоб не збурити людей проти себе. Розуміли, що це є святиня, яку зачепивши в людей все, воно викличе великий спротив і великий збурення і так далі. То для цієї орди нема нічого святого. І ось серед того всіх отих подій, які дуже і дуже швидко виявили, як казав колись, от, є воші, а є гниди, хтось сказав. От, виявляється, хто є замараний і не має правильної орієнтиру в подіях. Хіба тут складно розібратися? Хіба можна звинуватити Україну, на яку напали? Хіба можна звинуватити Україну, ніби вона грішніша всіх? Так Писання не вчить. Тому оці кадри, про які ви заявили, вони на весь світ християнський, хто їх знає, показали їхню гнилизну духовну, їхні трактування викликали збурення у сотнях тисяч людей. Це люди, в яких немає духовної позиції. Це боягузи. От. І лижуть чоботи аж до дірок і так далі. І вони защищаються, що вони проповідують о любві.
Це соромно, це ганьба. От. Це говорить про те, що ці люди красноречиво говорящі є, но в них немає здорового розсудку. Це красноречиві люди. І один і другий, про якого ви згадали. От. І я мав, так би мовити, спілкування з деякими з ними. Це тонкі маніпулятори, це люди, які працюють на себе. Я би назвав їх нарцисами. Вони не працюють на церкву, вони не працюють на братство, вони вишукують для себе так гарно, так замасковано, що більшість людей зачаровані, так як росіяни зачаровані брехливим телебаченням і вірять, надо уничтожить Україну, чуєте? Наш президент делает все правильно, он красава. Ганьба. Тобто, я рекомендую всім, хто чує наше інтерв'ю, от, ми відмежовуємось від заяв цих кадрів, чи в Росії, чи в Сполучених Штатах. Така позиція свідчить, що вони не мають оцього духа сили, любові і здорового розуму. Вони діють згідно обставин. Вони діють так, як то кажуть, щоби, декому догодити. Церква не може нікому догоджати, крім Христу. І ми проповідуємо не те, що людям хочеться. Ми маємо проповідувати те, що їм буде на здоров'я духовне, на спасіння, на покаяння. Читаємо Євангеліє, ми побачимо, скільки там є радикалізму. Перший радикальний був Іван Хреститель. Він не казав, от, що буде, то буде. Він сказав чітко, сокира біля кореня лежить. Хіба то не радикально? Що він збере свій тік, перевіє, а солому спасить, полову спалить огні невгасимі? О кодло гадюче, хто вас навчив і так далі. Це радикалізм був побуджений Духом Святим, бо Іван був сповнений Святого Духа від утроби матері. Там не було мля-мля-мля, всіх любіть, всіх прощайте, любіть ваших врагов. Це не ті ноти, не та пісня. Бог є Богом правосуддя. О. І тому, власне, Ісус після Івана Хрестителя, Він не засудив Івана. Він не сказав, Івана не було любові, він так різко говорив, не треба було їх обзивати. Іван мав всіх любити, закликати до покаяння. Ви що, браття, про яких фамілію, ви що, Писання не читаєте?
Бог не тільки є любов, а огонь поїдаючий. І церква має чітко роз'яснити людям і мати позицію, не можна благословляти тих злочинців, яких треба карати. Уважно читаємо Євангеліє. Ісус радикально віднісся до влади тодішньої, духовної влади Ізраїля. Він також критично віднісся і до влади Ірода, назвавши його «скажіть цій лисиці». Хоча влада на той час римська, якщо взяти, не перечила Ісусу. Він 3,5 роки вільно ходив, проповідував, зціляв, за ним ходили тисячі людей. І римська влада не сказала, а ну-ну-ну, хто це появився? Що тут таке за двіжуха такая? Ні, вони побачили, це я так вже роблю висновок, що ця людина, тобто Ісус, робить тільки добре. А ми читаємо в Римлян, що влада дана для добрих діл. Хочеш, не хочеш боятися влади, роби добро.
Так.
А будеш робити зло, він носить меч.
Угу.
Ось до чого моє, тому ці брати, які не мають чіткої позиції, я боюсь, що вони іншого духа, і нам з ними не по дорозі. Тому не треба всує вживати прощення, любіть ваших врагов і так далі. От нам треба знати, що це не тільки вороги прийшли, на територію України прийшли маса злочинців, виконують злочинний наказ.
Угу.
Оце наша позиція. І вони мирних людей вбивають, а на злочинців є меч, який носить наша влада, є наші кордони.
Угу.
І тому справа друга на побутовому рівні, ми маємо прощати, скажімо, братові, сестрі, там щось сказали, нас, може, й обідали і так далі. Але якщо вони просять, Ісус вчив про прощення, ми доходимо до теми, так?
Угу.
Він не сказав всім підряд прощайте. Піди виговори йому, якщо він тобі сказав недобре, так? Якщо він покається, то йому прости.
Так.
Якщо він ні, скажи, візьми двох-трьох свідків, а потім скажи церкві, так?
Угу. Так.
Як можна прощати людям, які не вибачаються, які не визнають свої вини? Тому нам треба, як кажуть, подивитися з біблійної точки зору, а не такого, що нам навіяли, не буду казати хто. От.
Угу.
Тому, якщо, наприклад, росіяни збагнуть, що вони зробили велике зло, як німці, так, і вони покаються, як можна прощати, як вони не каються? Як Бог не прощає, а Бог більше любові має, ніж ми з вами вкупі помножити на мільйон чи більше. І Бог не прощає злочинців.
Написано 3:36 Івана. Хто вірує в Божого Сина, життя вічне має. Так? Хто не вірує, то на нім і благодать спочиває? Ні. Гнів Божий.
Гнів Божий.
Гнів Божий на нім спочиває. Тому отака моя відповідь на ваше досить непросте питання.
Угу.